Відкрили все на світі до нашої доби. Не знаю, що мені робити і що мені відкрити, які шукать скарби. Гірка моя планида, уже давним-давно відкрита Атлантида, комп'ютер і кіно. Евкліди, Ньютони відкрили всі закони. До мене, капітани, хоробрі моряки, відкрили океани і всі материки. А я відомий був би, і б стільки я відкрив, коли б в часи Колумба чи Архімеда жив. Відкрито все на світі до нашої доби. Не знаю, що робити і що мені відкрити, які шукать скарби. Лежу нудьгую в ліжку і чую: синку, синку, вставай і не лінись, відкрий нарешті книжку, де стільки таємниць.